На одному зі сміттєвих майданчиків комунальники забирають органічні відходи. Сміття з вторинною сировиною забирають окремо, коли баки наповнюються. Вантажник Іван говорить, відходи не змішують між собою. Водночас 70% сміття, яке вивозять, органічне.
У нас люди привикли в такій системі жити, а зараз ми хочемо до Європи, стараємося. І ще є, що кажуть, от стараються тако стати збоку і понаблюдати за другими. І підходять, а чому ти там кинув то? Тут що пише?
У бак з сірою наліпкою люди повинні викидати органічні відходи, тобто всі рештки органічного походження. У бак з вторинною сировиною є наліпки. Туди скло, папір, картон, пет-пляшку.
Здебільшого люди не дотримуються умов сортування, говорить співробітник компанії з вивозу сміття Олександр Панкейч.
Зачастую буває, що у сміттєві баки кидають люди інші якісь речі, там поламані стільці, які не повинні викидати. Є такі випадки, що знаходимо речі такі великогабаритні, що туди людина закине, а потім мешканці не мають де викинути вже тверді побутові відходи.
Студент Іван розповідає, що сортує сміття, але через те, що не всюди у місті є роздільні контейнери, іноді викидає всі відходи в один.
Проблема в тому, що не врегульовано в місті і є лише декілька ділянок, де знаходяться ці сортувальні баки. Тобто, якби було більше місць, то була б можливість сортувати. А так, на жаль, це десь в районі центру тільки або біля якихось торгових центрів.
Усі відходи компанія звозить на сміттєзвалище, де його сортують працівники комунального підприємства.
Ми обслуговуємо щоденно, вивозимо все півміста, зокрема, це Першотравневий і Садгірські райони. Зараз, оскільки йде двохмісячний термін, такий випробувальний термін, і ми дивимося, де потрібно збільшити, де зменшити. На мою думку, експеримент корисний, але я не можу вам сказати, що він дуже є результативним.
Органічні відходи захоронюють на сміттєзвалищі, а пет-пляшки та скло сортують та здають. Це дозволяє отримувати додатковий прибуток підприємству, каже керівник спецкомунтрансу Роман Жулепа.
Ми бачимо, що на полігон все ж таки Потрапляє сміття, яке є не відсортоване, і ми далі цим питанням займаємося. За серпень місяць ми значить, здали вторсировини, відібрали, продали на 810 тисяч за місяць. Тому це дуже важливо для підприємства, для працівників і для всіх, тому що і зарплата вчасно, і підприємство прибуток має.
Іншу частину міста обслуговує компанія «Альтфатер Чернівці». Від початку експерименту з сортування вони не встановили додаткові контейнери. Через це з фірмою розривають договір, повідомляв раніше заступник міського голови Ігор Крохмаль. Сконтактувати з керівником підприємства Суспільному не вдалося. У міськраді планують шукати іншу компанію. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.